Шосткинку Валерію привели на заняття з джиу-джитсу у шість років, бо, за словами мами, дівчинка хотіла носити кімоно та кричати «Кія». Сьогодні Валерії Нешковій п'ятнадцять, і вона чемпіонка світу з джиу-джитсу серед юніорок.
Джиу-джитсу я займаюся дев'ять з половиною років, і це з шести років, це моя, напевно, любов <laughs> з дитинства.
Перемога у чемпіонаті світу є на сьогодні найвищою сходинкою у спортивній кар'єрі Валерії. Цьому передували перемоги дівчини на всеукраїнських змаганнях та чемпіонаті Європи. У складі української збірної цього року спортсменка поїхала на світові змагання. Вони відбувалися у Абу-Дабі, що у Об'єднаних Арабських Еміратах.
Саме цей чемпіонат був дуже круте, крута організація і дуже масштабний такий чемпіонат, який, ну, це, напевно, наймасштабніший чемпіонат в моєму житті. Коли я п'ять днів там провела, вже хотілося додому, і це все, ну, це не з кліматом зв'язано, це просто хотілося додому.
Бразильське джиу-джитсу зовсім не жіночий вид спорту, і дівчатка в ньому скоріш виключення, ніж правило. В родині Валерії немає професійних спортсменів. Нашій знімальній групі вона розповіла, що обрала цей вид спорту за покликом серця.
Я займалася спочатку плаванням з чотирьох років, але потім через знайомих ми дізналися, що з'явився в нашому місті такий тренер і такий вид спорту, і я вирішила спробувати. І вже <laughs> пробую дев'ять років. Напевно, за покликом серця, тому що це ніяк не описати, напевно. Я прийшла сюди з маличку, і це вже в процесі тренування вже закохалася в цей вид спорту.
Під час змагань на чемпіонаті світу спортсменка провела три поєдинки. Її суперницями стали джитсерки з Греції, Об'єднаних Арабських Еміратів та Ізраїлю. Зізнається, що це була боротьба на рівних, але завдяки досвіду та майстерності вона змогла перемогти.
Саме в моїй категорії було дев'ять дівчат, але я зустрілася не з всіма, тому що була така система на виліт, і тому я зустрілася тільки з трьома дівчатами. Напевно, найскладніше мені було з гречанкою перший бій. І морально, і фізично мені було найскладніше, напевно, зібратися. Ці три сутички, вони закінчилися недостроково, але я заходила на больовий та удушаючий, але за браком часу я не доробила цього удушаючого. І з по балам я виграла всі ці три схватки.
Тренер Дмитро Сергійович розповідає, що його вихованка змалечку проявляла свій бойовий характер на татамі та наполегливо тренувалася.
Дуже талановита дівчина, в неї є велике майбутнє, бо вона прагне бути чемпіоном.
В неї немає приводу пропустити тренування. Вона завжди скаже: я буду на тренуванні, я хочу перемагати.
Бразильську боротьбу джиу-джитсу ще називають людськими шахами. У ній важлива не стільки фізична сила, скільки розумові здібності борців, здатність миттєво аналізувати та прораховувати наперед свої дії та передбачати дії суперника.
Багато на що впливає інтелект самого спортсмена. Немає фізичної сили, яка перемагає техніку. Це саме про джиу-джитсу. Це ground games, тобто гра на татамі знизу. Ми спеціалізуємося виключно на парти, на боротьбі знизу та вчимось перемагати сабмішеном. Це достроково, це удушливі та больові прийоми. Наші двері завжди відкриті, ми раді привітати любого, хто хоче в нас займатися. Це стосується не тільки дітей, це і дорослі групи, жінки, чоловіки, діти. Ми приймаємо всіх.
Спортсменка розповідає, що вона користується навичками, які здобула під час тренувань на татамі і у повсякденному житті.
В повсякденному житті це більше для мене це моральний відпочинок. Я приходжу на тренування, на тренування з проблемами, а вже виходжу менше їх. І морально мені на душі стає легше. І я тут просто відпочиваю. Подруги дуже підтримують, вони за мене дуже раділи, багато хто навіть плакав, багато хлопців сильніше за мене. Але е, саме в плані, е, може, фізичному, але в плані, якщо ми зустрінемося на, на татамі, то вони не переможуть мене, напевно.
Дівчина розповідає, що навчання в школі та тренування забирають майже увесь вільний час. Проте у Валерії є прагнення та плани на майбутнє, які вона покроково втілює у життя.
Я хочу займатися цим видом спорту все життя, я не хочу зупинятися на чомусь. Я хочу займатися, займатися і тільки займатися, тому що цей вид спорту мені в радість. Хочу поїхати за кордон та вступати в Словацький університет, тому я вивчаю мову словацьку і хочу в цьому напрямку розвиватися, і хочу взагалі бути тренером.
Приклад перемоги спортсменки Валерії Нешкової у чемпіонаті світу надихає та доводить, що немає нічого неможливого. Головне – наполегливо працювати та не зраджувати своїм мріям.